M A C D, ймовірно, є одним із найпопулярніших технічних індикаторів. Існують десятки торгових стратегій, які використовують цей інструмент, і, якщо чесно, деякі з них досить успішні. Але що, якби я сказав вам, що на TradingView є індикатор, який у десять разів кращий за старий M A C D? Він чудово працює для торгівлі на форекс, акціях і криптовалютах, а також ідеально відфільтровує ринкові флети. Цей індикатор називається Impulse M A C D, і в цьому відео ви дізнаєтеся, як використовувати його у своїй торгівлі, щоб знаходити угоди нового рівня. Але перш ніж додати цей інструмент на графік, давайте спочатку розберемося, як працює звичайний класичний M A C D. M A C D розшифровується як ковзне середнє збіжності розбіжності. Цей індикатор є осцилятором імпульсу. Він вимірює як швидкість, так і зростання або падіння ціни акцій. По суті, він обчислює різницю між двадцятишести і дванадцятиденними експоненціальними ковзними середніми інструменту. При розрахунку їхніх значень обидві ковзні середні використовують ціни закриття за відповідний період. На графіку M A C D також будується дев'ятиперіодна E M A самого M A C D. Ця лінія називається сигнальною лінією, яка виступає тригером для рішень про купівлю та продаж. M A C D вважається швидшою лінією, оскільки точки, що наносяться на графік, рухаються більше, ніж сигнальна лінія, яку вважають повільнішою. Гістограма M A C D – це візуальне відображення різниці між M A C D та його дев'ятиденною E M A. Гістограма є позитивною, коли M A C D знаходиться вище своєї дев'ятиденної E M A, і негативною, коли M A C D нижче своєї дев'ятиденної E M A. Точка на гістограмі, де імпульс дорівнює нулю, називається нульовою лінією. Якщо ціни змінюються швидко, стовпчики гістограми стають довшими. Це сигналізує про високий рівень купівельного або продажного інтересу серед учасників ринку. Коли ціна рухається повільно, гістограма M A C D стає коротшою. У трендових ринкових умовах сигнали M A C D можуть бути досить точними. Однак ринкові тренди виникають лише у двадцяти-тридцяти відсотках випадків. Коли на ринку спостерігається флет, що трапляється у сімдесяти-вісімдесяти відсотках випадків, цей індикатор генерує багато неякісних сигналів. Ось чому вам може знадобитися почати шукати інші варіанти фіксації імпульсу M A C D. Отже, щоб додати цей скрипт на графік, перейдіть у меню індикаторів. У рядку пошуку введіть Impulse M A C D. Той, який вам потрібен, це ось цей створений Lazy Bear. Після того, як ви встановите його на графік, відкрийте налаштування і внесіть деякі зміни у стиль.
Impulse M A C D – це модифікований M A C D, який формується шляхом фільтрації значень у діапазоні ковзної середньої, що дозволяє зменшити хибні сигнали, типові для ринку з боковим рухом. Як це виглядає на практиці? Бачите, коли ціна починає рухатися вбік, гістограма індикатора та лінія стають пласкими. Таким чином, ви можете бути впевнені, що не варто відкривати жодних угод у цей період. Існує багато ідей щодо того, як можна використовувати Impulse M A C D у технічному аналізі. Дозвольте показати вам одну з них. Для цієї стратегії вам потрібно знову відкрити індикатори та знайти зони підтримки й опору на основі об'єму. Ось цей індикатор від Томів тисяча один. Ідея цього індикатора полягає в тому, щоб показувати ключові рівні підтримки й опору на різних таймфреймах, які базуються на об'ємі. Таймфрейм і тип зон відображаються ось тут. Ви можете вимкнути зони для деяких таймфреймів, щоб зробити графік трохи чистішим. У цьому прикладі ми залишимо рівні на годинному, чотиригодинному та денному графіках. Швидше за все, ринок буде поважати ці основні рівні підтримки й опору. У поєднанні з цими зонами імпульс M A C D може давати дійсно точні та ранні сигнали для входу в угоду. Отже, умови для входу в лонг можуть виглядати приблизно так. По-перше, ринок повертається до однієї з цих зон підтримки для ретесту. Після ретесту індикатор Impulse M A C D стає зеленим, а жовта лінія знаходиться нижче нульового рівня. Крім того, ціна повинна закритися вище зони підтримки в момент, коли з'явився сигнал на купівлю. Також дуже корисно переконатися, що ви не купуєте на рівні опору, оскільки це може спричинити розворот ціни. Для цієї стратегії ви можете встановити ціль по прибутку, орієнтуючись на попередні ключові рівні опору, або просто вийти з прибуткової угоди, коли M A C D стане червоним. Це досить агресивна стратегія, яка дає ранні входи на ринок. Однак співвідношення ризику до прибутку може бути дуже високим, оскільки тренд має великий потенціал для розвитку. Якщо ви шукаєте більш консервативний спосіб торгівлі, ви можете входити в лонг, коли M A C D формує нову світло-зелену колонку. Крім того, стовпчик повинен пробити жовту лінію вгору. Стовпчик і лінія повинні знаходитися вище нульового рівня. Також уважно стежте за рівнями опору. Купувати, коли ціна вже досягла цих рівнів або вже увійшла в них, зовсім не рекомендується. Для входу в шорт дочекайтеся, поки ринок повторно протестує зону опору, і як тільки M A C D стане помаранчевим, це ваша точка входу. Встановіть ціль на попередньому рівні підтримки.
Знову ж таки, це трохи передчасний вхід. Якщо ви торгуєте за трендом, можливо, вам варто дочекатися, поки жовта лінія M A C D перетне нульовий рівень вниз, а потім увійти в ринок, коли новий червоний стовпчик проб'є лінію вниз. Ви також можете використовувати імпульс M A C D як додаткове підтвердження для входу. Для першого підтвердження, припустимо, ви використовуєте екстремальний тренд. Отже, щоб зробити наш сигнал на купівлю більш потужним, стовпчик M A C D має бути світло-зеленим. Крім того, стовпчик повинен пробити ковзаючу середню вгору. Сигнал на продаж, навпаки, підтверджується червоним стовпчиком на Impulse M A C D, який пробиває лінію вниз. Таким чином, ви відсієте багато хибних сигналів, які могли би призвести до збитків. Обидва ці методи можуть давати точні точки входу в угоди, і вони, безумовно, кращі за ті, що пропонує старий M A C D. Ви можете експериментувати з цими індикаторами та створити ідеальну стратегію для себе. Також не соромтеся залишати коментарі зі своїми ідеями та пропозиціями щодо Impulse M A C D. Дякую за перегляд і до наступної зустрічі.